Напередодні Дня Святого Миколая, шановні члени журі та дорогі учасниці конкурсу, хочу побажати кожному сміливості, щирості і світла. Нехай цей конкурс стане джерелом нових сил, підтримки і справжньої педагогічної магії в ці такі чарівні дні. Нехай всі дні життя в кожної з нас і у всій країні повернеться у найкращий бік. Хай завжди з нами буде наша віра, надія і удача. Щира подяка членам журі за їх таке доброзичливе ставлення і підтримку нас, учасників. Моя тема – відмінювання іменників за відмінками, 4 клас. Очікувані результати. Учні розуміють поняття відмінювання, знайомі з питанням та допоміжними словами до них у відмінках, вміють відтворювати назви відмінком в правильній послідовності, вміють подані слова змінити за відмінками, використовуючи картки опори, складають речення та невеликі висловлювання на задану тему. Висловлювання і відповіді будують логічно і поширено. Знають про планування не тільки своїх дій, а також і розмов та спілкування. Поважають і турбуються про людей з ООП. З особливими освітніми потребами. Обладнання: цеглинки Лего, зелений, жовтий, червоний, картки-підказки для перевірки домашнього завдання, картки опори, відмінки іменників і як визначити відмінок іменника. Зошит підручник, ресурси, чат Gemini, застосунок Canva. Я зразу оголошую свою тему, над якою я зараз працюю: діяльнісний підхід з використаннями елементів ШІ. Вступ. Організація класу. Покажіть, будь ласка, цеглинкою свій настрій та готовність до початку уроку. Перевірка домашнього завдання, обмін зошитами і перевірка за картками-підказками. І було завдання повторити вдома правило про іменник. І вони відтворюють правило про іменник, і ми згадуємо, що на попередньому уроці ми заповнюємо таблицю ЗХД. Знаю, хочу дізнатися і дізнався. І от в Колонці «Хочу дізнатися», там якраз було оце питання в нас, відмінки саме. Ми знаємо, що іменники змінюються за числами і за відмінками. А вони спитали, а що таке відмінки? І ось ми сказали, от ми хочемо, записали в цю колонку Х, Х, <laughs> під буквою Х, хочу дізнатися, ми записали цей термін. І далі ми продовжуємо писати хвилинку каліграфії і саме використовуємо оце слово відмінки. Ну, набір з'єднань і слово відмінки. Записали зразочки, розібрали слово відмінки за будовою. В малих групах вони підбирають спільнокореневі слова до слова відмінки. І розуміють, згідно цього, я перевіряю, і вони розуміють згідно цього, що відмінки пішло від слова мінятися, тобто зміна слів. Після цього розглядаю таблицю в підручнику, саме з назвами відмінків і з їх питаннями і допоміжними словами. Але одержують завдання перед цим, скільки відмінків має українська мова, іменників, саме скільки відмінків іменників в українській мові. І друге питання. Назвіть питання і допоміжні слова до кожного відмінка. І відповідають на ці питання. Після цього, коли ми прочитали їх, ми робимо хвилинку відпочинку. І обов'язково використовуємо, я зараз не можу зробити це, щоб це допоміжні матеріали потрібні, щоб включити всі от назви відмінків, я можу до ШІ звернутися, він мені віршик такий створить, щоб я зразу встала і з ними називний, родовий, там, да, авальний, місцевий, і вони оце все відтворили зразу по порядочку, щоб ми назвали їх. Далі, після хвилинки відпочинку в нас буде робота в парах. Чому відмінки так називаються? І кожній групі, робота в малих групах, чи по двоє діток, чи по троє, я вже буду дивитися за кількістю діток в класі, я кожній групі дам таке завдання. Чому відмінок так називається? Покладу на парту назву відмінка до кожної одній групі один відмінок. Щоб вони подумали, чому цей відмінок так називається, саме так, а не інакше. І варіанти виконання. Перший – подумати і самостійно, виходячи із будови слова, значення слова, висловити свою версію, чому так відмінок називається. І другий відмінок – спитати у чата Джеміні.
В нас є доступ, я постійно їм в класрумі, в нас є посилання на чат Gemini, і вони дуже легко виходять під час уроку і користуються оціми всіми застосунками. Розгляд таблиць відмінювання в підручнику. Після цього ми, коли вже визначили назви відмінків, ми розглядаємо таблиці відмінювання слів у підручнику. Я не пам'ятаю зараз, ну, по-моєму, там батько стіл, там, по-моєму, чоловічий рід і один істота, а другий не істота. По-моєму, так там. І називаючи закінчення в кожному відмінку, ланцюжком ми робимо називний, закінчення, назва форми слова і закінчення. Родовий і так далі, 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 далі пішли. Ланцюжком назвали. А тепер даю відмінювання слів, тут же даю дядько і сир. Це самостійна робота. Зразочок у них є батько і син, стіл, так? А дядько і сир ну, за цим зразочком відтворити, тому що тільки познайомилися з цією дією. І <clears throat> самостійно роблять учні ті, що зрозуміли, як це робити. А в цей час, поки працюють учні самостійно, я підходжу до тих, хто потребує підтримки, і допомагаю їм. Після цього, користуються вони картки опори, я ж сказала, що картки опори – це ж відмінювання назви відмінків і питання із допоміжними словами. Після цього обговорення проблемного питання. Ставлю питання, як визначити відмінок іменника в реченні? Як ви думаєте, от, це ми так зразу бачимо ці відмінки, а як в реченні визначити? І вони дають мені варіанти. Можна поставити, якщо є час, кошик ідей, зібрати всі ідеї, а потім вже ж висновки зробити. І на основі цих всіх складених наших ідей виникає чудово картка опора. <laughs> Звідки вона взялась, але ж вчителька заздалегідь підготувала її. Картка опора, і вони, користуючись цією карткою, далі працюють. Далі видається, прибіг до нас Поспішайко і видав такі речення. Однокласники довго грали у різні гра з м'яч. Нарешті Роман направив свій візка до пандус. Зрозуміло, да? Вони повинні відредагувати. Ми напередодні, у нас був День турботи. І не тому, що День турботи був. У нас до нашого класу прикріплений учень, який на патронажному навчанні вчиться. Цей хлопчик Роман, він візочник. І ми частенько до нього всім класом Він до нас приходить, ми до нього ходимо. І ось тому ця тема для них зрозуміла. І вони змінюють ці слова, і за допомогою картки опори ми з ними визначаємо відмінки змінених іменників. Тут же записуємо правильно, так, записуємо правильно, визначаємо відмінки усно, записуємо правильно і гімнастика для очей і пальчиком зробили зупиночку. І далі я їм запропоную. Давайте підготуємо наступну зустріч з Ромою. І в малих групах також можете, є така програма генерації ідей в чаті Gemini. Ви можете звернутися до цього чату і спитати ідею розповіді Романові про життя класу. От яку ідею ви нам дасте. І швиденько-швиденько вони прочитали ідею і видали свої варіанти. І в кінці, як підсумок уроку, щоб я побачила результат свого уроку, результативність свого уроку, я даю на дошці Canva самостійну роботу. Відмінки, питання обов'язково і розкидані слова. Слова розкидані, а вони швиденько повинні розставити ці слова по місцях. Тобто до називного мир, а до родового немає миру і таке інше. Розставили по місцях і в кінці мікрофон підношу. Я вже знаю, після уроку я вже знаю, я вже вмію, я навчився, навчилася під час уроку. І в кінці цеглинки показують зелений, жовтий, червоний, як вони провели цей урок і який в них зараз настрій, чи покращився, чи ні. І якщо червона цеглинка, я вже реагую. Дякую за увагу.
Вам також дякуємо, шановна Любов Василівна. Скажіть, будь ласка, шановні члени журі, чи є наразі запитання до нашої конкурсантки? Алла Іванівна, немає? Ірина Володимирівна, немає. Ну, Любов Василівна, дозвольте мені задати невеличке запитання, яке пов'язане із використанням чату GPT під час вашого уроку. От з якою метою ви залучаєте учнів, ну, достатньо часто звертатися за допомогою чату GPT?
Ну, недостатньо часто. От в нас просто такі моменти.
Часто скільки було звернень?
Не часто.
Під час уроку.
Не чат. А під час уроку два рази, так? Ну, справа в тому, що в нас є такі дітки, які навчаються в чата GPT не тільки в мене <laughs> і в батьків, а ще навчаються в чата GPT або Gemini складати правильно речення.
Так.
Вони без бази, без основи працювати не можуть. І таких в мене десь половина учнів, на жаль.
Я вам дякую за відповідь, тепер зрозуміло. Ну, наразі, Любов Василівна, ми вам дякуємо за вашу презентацію.
Дякую.
Можете зупиняти відео і займатися процесом відправки. Ну і я думаю, що ви станете активним учасником слухання.
Дякую. Так. Мені дуже цікаво послухати своїх колег. Дякую.
Дякуємо. І наразі ми